Танк проведено переводчик. Артем Костюк навчався в 99-й школі. Розповідає, ті події стали для нього справжнім потрясінням. Зараз Артем збирає архівні матеріали тих часів, веде блог та намагається відновити історію аварії. Буквально за моєю спиною метрах в 20-ті. стоял большой двухподъездный кирпичный девятиэтажный дом, который в 7 утра 6 июня 1997 года не быстро, медленно, постепенно ушел в общем-то, в воронку, которая образовалась перед ним. Вообще движение оползня началось в районе 4 утра, постепенно со скоростью примерно 25 метров в час приближалось к дому. На пути оползня был детский сад, который вот фрагменты их остались. И второго вот, детский сад, но он уже начал рушиться после того, как обрушился дом. За этим забором находилась школа, 99-я школа. Она была построена в 70-х годах. И вот тоже она постепенно, постепенно в тот день, где-то примерно до 4 часов вечера, она обрушалась по кусочкам и в итоге полностью обрушилась. То есть сейчас человек, который не знает, что здесь происходило тогда, 24 года назад, он, наверное, и не поймет, что здесь произошла очень серьезная... техногенна катастрофа про ті події зараз нагадує лише будинок номер 9 який так і не впав, каже Артем. Людей звідти виселили у 1997 році. Доцентка кафедри будівництва геотехніки та геомеханіки університету Дніпровська політехніка Ела Максимова розповідає, сув стався з декількох причин. Одна з них макропористи ґрунт, який накопичує вологу. Биологи уже наблюдали. Внизу склона были суфазионные процессы. Что такое суфазионные процессы? Это когда при потерях из систем канализации и водоснабжения, при разрушенных ливневках, при отсутствии асфальтового покрытия идет насыщение склона водой. происходит мельчайшая вынос мельчайших частичек за счет струек воды. То есть классический был набор факторов, которые существуют вообще в науке для оползня образования. Це вібрація від транспорту. Ела Максимова показала нам зразки ґрунтів та що з ними відбувається, коли вони набирають воду. В принципі, він дуже плотний. Ось плотний вот, образець. Ось вот це льосовідний суглінок. Ось вот ми зараз спробуємо його медленно намачити, хоча це, звісно, очень кусок. Mm. Mm. От дом стоїть і починає тріщати. Мешканка будинку номер 60 по Запорізькому шосе Олена Григор'єва розповідає, майже на всіх будинках навколо є тріщини, і мешканці бояться, що це відбувається через суви ґрунту. За все время, сколько мы живем, у нас не улучшилось в идеальном, у нас не в идеальном состоянии. Ни водопроводные сети, ни канализационные сети. У нас в первых двух блоках постоянно стоит вода. Одной из рекомендаций этой комиссии, которая, сделала, ну, которая проводила исследование, это было то, что нужно постоянно мониторить уровень грунтовых вод для. Того, щоб люди були впевнені в цьому, ці заміри, потрібно проводити в присутності жителів дома. Заступник директора КП гідроспоруди Михайло Ступа каже, що вимірюють показники ґрунтових вод онлайн. Що мережа працює, Воду відводить. Якщо буде підняття рівня ґрунтових вод, будемо перевіряти водонесучі мережі. Тобто, шукшукати цю причину, чому чому відбувається підняття рівня? Тому що на даний час підняття рівня ми не бачимо ці дощ, сніг, тобто він не спровокував підняття рівня рівень в рамках норми. Михайло Ступак каже, поверхневі води відводяться зливною системою, тому значні опади не мають впливати на стан ґрунту. Олена Ростовцева, Ірина Руденко, Богдан Антоненко, Юрій Тиний. Новини на Суспільному. Дніпро.